Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жила була маленька лисичка на ім'я Ліза. Осінь прийшла в ліс, і все навколо ставало золотавим та червоним. Листя падало з дерев, а в повітрі відчувався запах свіжості та приємної прохолоди. Ліза дуже любила цю пору року, адже восени ліс стає особливим, тихим і загадковим. Одного дня, гуляючи лісом, Ліза дізналася від старої сови, що є одне особливе місце – осіннє озеро. Всі дерева навколо нього золоті, а вода така прозора, що можна побачити, як плавають сріблясті рибки. Ліза дуже захотіла побачити це озеро, але знала, що шлях буде не з легких. Вона вирушила в подорож. Подорожуючи лісовими стежками, Ліза зустріла багато інших тваринок: зайця, який стрибав з дерева на дерево, і білочку, яка ховалася від осіннього дощу. Всі вони бажали лисичці удачі і радили бути обережною, бо шлях до озера був довгим і таємничим. Ліза йшла через м'яку землю, посипану листям, і піднімалася на маленькі пагорбки, з яких відкривався чудовий вид на ліс, що вкривався золотими барвами. Вона почувала, як осінь ніжно торкається її лапок і захоплюється красою, що її оточує. Нарешті, після довгої подорожі, Ліза побачила озеро. Вода була така прозора, що здавалося, що воно не закінчується. Ліза підійшла до дерева і почала милуватися відображенням дерев у воді. Вона сиділа там дуже довго, задумавшись про те, що в житті є моменти, коли потрібно просто зупинитися і насолоджуватися тишею. Але раптом Ліза помітила, що в озері щось рухається. Це було щось дуже велике і світле. Але що це саме? Вона не могла зрозуміти. Вона відчувала, що, можливо, це озеро ховає ще більше таємниць, ніж вона думала. Що ж це було? Ліза залишилася стояти біля озера, чекаючи, коли її очі знову побачать це світло і це диво. Але чи було це справжнє? Ліза не могла відірвати очей від загадкової тіні, що рухалася в глибині озера. Вона відчувала, як серце забилося швидше від хвилювання. Тінь ставала все чіткішою, і Ліза вирішила наблизитись до води. Вона обережно зробила кілька кроків вперед, дивлячись у глибину, де рябіла вода. І ось раптом з води піднялася чудова істота. Це був величезний білий лебідь, який, злегка ковзаючи по воді, йшов на берег.
Ліза трохи налякалася, але лебідь подивився на неї своїми добрими очима і тихо промовив: "Лисичко, не бійся, я охоронець цього озера. Ти прийшла сюди не випадково, і тепер ти дізнаєшся справжню магію осені". Ліза не знала, що відповісти, але лебідь сказав: "В озері прихована сила, яка дозволяє бажанням здійснюватися. Але щоб скористатися цією силою, ти повинна пройти випробування. Не бійся, я буду поруч. Тільки ти повинна залишити свій страх і сумнів тут, біля озера". Ліза глибоко вдихнула і зрозуміла, що її подорож тільки починається. Вона приготувалася до того, щоб дізнатися, що ж буде далі. Але магія озера та її випробування ще чекають на неї. Ось тільки що це буде за випробування, вона ще не знала. Що ж чекає Ліза на її новому шляху? І що це за таємниці відкриє озеро? І чи зможе вона подолати всі труднощі, які ще попереду? Лебідь поглянув на Лізу, і його очі засвітилися м'яким світлом, мов зірочки на небі. "Перше випробування, – сказав він, – це випробування сміливості. Ти повинна пройти через ліс тіней, де всі твої страхи можуть ожити. Але пам'ятай, Лізо, це лише твої власні думки. Якщо ти не боїшся, тебе чекає великий дар". Ліза втиснула лапки в землю, готуючись до подорожі. Її серце трохи тремтіло від хвилювання, але вона знала, що не може повернутися. Вона вирушила в ліс тіней, де дерева були темними і непривітними, а повітря ніби було важким від таємничості. Кроки Лізи ставали все гучнішими, а ліс здавався все глибшим і загадковішим. І ось уже в темряві з'явилися перші страшні звуки, шелест листя, що ніби шепіт, що розвивається. Ліза зупинилась і прислухалася. Здалеку доносився звук, ніби хтось тихо плаче. Ліза подивилась навколо і побачила, як вогники почали спалахувати серед дерев, і до неї наближалася тендітна постать, що схожою була на зайця. Це була її власна боязка тінь, що вийшла з темряви. "Ти не можеш пройти, Лізо, – прошепотіла тінь. "Ти занадто мала і слабка для цього лісу". Ліза затремтіла, але вирішила не відступати. Вона не дозволить своїм страхам зупинити її. Вона зібрала всі свої сили і прошепотіла: "Я сильна, я не боюся, я зможу подолати будь-які труднощі". Вогники розтанули в темряві, а тінь розсипалася, наче порох. Ліза відчула, як легше дихати, і продовжила свій шлях. Вона пройшла через ліс і зрозуміла, що це було лише перше випробування, але попереду її чекає ще щось більш загадкове. Лебідь вже чекав її на іншому березі озера.
Ти впоралася з першим випробуванням, Лізо, але попереду ще складніша подорож. Ти готова? Ліза подивилася на лебедя і, відчуваючи силу, яка зросла в ній, твердо відповіла: Я готова. Але що саме чекає Лізу в наступному випробуванні? І чи зможе вона подолати те, що буде далі? Лебедь розправив свої крила і, змахнувши ними, повільно полетів назад до озера. Ліза пішла за ним, і серце її билося швидше, адже наступне випробування могло бути ще важче. Озеро знову стало спокійним, але в повітрі відчувалася якась таємничість. Лебідь обернувся до Лізи і сказав: Тепер ти повинна пройти через ліс зниклих зірок. Це місце, де час рухається інакше, і кожен, хто заходить туди, повинен знайти свою зірку, що загубилася. Листі цієї ночі темні і не можуть показати шляху, якщо не вірити в свої сили. Ліза подивилась на лебедя з роздумами. Вона не знала, що це означає, але зрозуміла, що не може зупинятися, навіть якщо цей ліс здавався зовсім незнайомим і страшним. Лебідь знову розкрив свої крила і зник у темряві. Залишившись на березі озера, Ліза зробила глибокий вдих і вирушила в ліс. Ліс зниклих зірок був не схожий на інші частини лісу. Дерева стояли дуже близько одне до одного. Їхні гілки, здавалося, оплутували нові стежки, створюючи лабіринт. Вгору в небо сіяли тисячі зірок, але вони здалися такими далекими й холодними. Вона йшла все далі, намагаючись не загубитися, коли раптом побачила першу зірку, що впала на землю. Це була маленька зірочка, що сяяла ніжним золотим світлом. Ліза підійшла до неї і протягнула лапку, щоб підняти її, але зірка зникла в руках, наче дим. Що це? Подумала Ліза, здивована. Та раптом вона почула тихий голос. Зірка – це не просто світло, Лізо. Це твої мрії, твої надії. Тільки ти можеш зібрати свої зірки, йти вперед і вірити, що вони завжди з тобою, навіть якщо ти їх не бачиш. Ліза здивувалася, але зрозуміла, що кожна її мрія і бажання є частинкою тієї таємничої зірки. Вона вирушила далі, і кожен її крок в лісі ставав все більш впевненим. А що ж Ліза знайде в кінці свого шляху? І як вона впорається з цією магією, що приховує ліс?
Ліза йшла все глибше в ліс зниклих зірок і з кожним кроком все більше розуміла, що її мрії та надії – це те світло, яке веде її через темряву. Вона вже не боялась, вона зрозуміла, що зірки, хоч і здаються далекими, насправді завжди поруч. Треба тільки вірити в них і шукати своє місце в світі. І ось через кілька хвилин перед Лізою відкрилася велика галявина, освітлена безліччю зірок, які сяяли яскравіше, ніж будь-коли. Це було місце, де всі зірки знову зійшли разом, і вона побачила свою. Вона виглядала такою ж, як у її мріях, великою, яскравою і чудовою. Ліза зрозуміла, що ця зірка була її власною силою, її вірою в себе. Вона підняла лапку і торкнулася зірки, і раптом усе навколо наповнилося м'яким світлом. Ліс більше не був темним і страшним, тепер він був затишним і спокійним, мов рідний дім. Лебідь повернувся, і його крила засвітилися ніжним сяйвом. «Ти пройшла всі випробування, Лізо», – сказав він. «Ти знайшла свою зірку, свою віру, свою силу. І тепер це світло буде вести тебе через усі труднощі, адже ти вже знаєш, як не боятися, як слідувати своїм мріям». Ліза подивилася на лебедя і, відчуваючи, як серце наповнюється теплом, відповіла: «Я готова до нових подорожей, і я знаю, що мої зірки завжди зі мною». І з того часу Ліза стала мудрою лисичкою, яка завжди знаходила своє місце під зоряним небом і ділилася цією магією з усіма, хто її потребував. І ось так через всі випробування та труднощі Ліза знайшла свою справжню силу. І хоча її подорож закінчилася, її шлях тривав вперед до нових мрій, нових зірок і нових пригод. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.